Слово Veritas на ранок 4 лютого. Євангеліє від Марка, яке читаємо в цьому періоді, дуже багато описує подій, де Ісус зцілює, Ісус воскрешає, Ісус рятує від смерті, так як, наприклад, апостолів під час бурі на морі. В сьогоднішньому фрагменті ми чуємо про воскресіння дочки Яїра і про зцілення жінки, яка 12 років страждала від кровотечі. До Яїра Ісус говорить: «Не бійся, тільки вір». А до жінки сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе». Віра – це потужна сила в серці людини, яку ніхто не може відібрати. По вірі нашій нам дається. Чи ти віриш у любов Бога до тебе? Чи ти віриш у Його милосердя? Чи ти віриш, що у хворобі й здоров'ї, під час кризи, в переживанні втрати Бог є з тобою? Дякуємо Тобі, Господи, за дар віри і разом з апостолами взиваємо: Господи, додай нам віри.